Каже Господь: хто вірний у малому, вірний у великому. І ніякий слуга не може двом панам служити, двом ідеологіям, двом релігіям. Нині так, другий так. І главноє, що помніть, коли прийде господин і тот слуга не буде готовий прийняти його, так же Царства Божого не наслідує. А щоб врозуміти ценність небесну і земну, каже Господь нині: помніть, Бог знає серця ваші. Ви це можете хвалити, но Бог видить серце, що це за лічність, або, може, і не лічність. Бо що високоє перед людьми тут у цьому світі, на телевіденні, у газетах, ото все мерзость перед Богом. Ще в одному случаї каже Павел нині к Ефесянам, так от, зная, яка нас нагорода чекає, як ми, потомки Авраама, по вірі во Христа Ісуса, тож подражайте Богу, як чада возлюблені, живіть у любові, як і Христос возлюбив вас і себе предав за вас, то есть тепер уже за всіх нас, в приношення в жертву Богу благоухання приятноє. Зато, коли ви покликані до чистого царства, то блуд і всяка нечистота, любостяжання не должно іменуватися між вами, сквернословіє, пустословіє, сміхотворство. Най такоє з вами не буде. І бійтеся любостяжательства, собирати багатства, стягувати, вічно бути голодним, а все мало, а все мало, то такі люди уже не християни, а ідолопоклонники, ідолослужителі. Каже Павел, не будьте общниками з ним. Нині маса людей повірувала, стали общниками всьогосвітніх людей і втратили Бога. Бо колись і ми були тьма, а тепер світло во Господі, так поступайте, каже Павел, як діти Божі, діти світла. Сьогодні споминаємо святу мученицю Юліанію, яка своїм подвигом віри привела і родила до церкви ще 500 мужей і 130 жен, котрі виділи, яка в неї свята віра. Дівчинка у свої 9-10 років, а оказалася на такій висоті усвідомлення віри во Христа Ісуса, що легенько пішла На смерть. А що зробили язичники? Культурні, современні, і отець, і мати, і жених, і гонителі державні били нещасно до смерти Юліанію, що аж тіло від кости відпадало. Показували культуру, як і нині в Україні, котрі деколи додівають нашу канонічну церкву, вони від не підозрюють, що давно вже не тільки не християни, увы, навіть і не сміють називатися мирними громадянами, бо порушують право других громадян. Що же нам робити? Нині субота перед Різдвом. Господи, у всю суботу послухай наші молитви, благослови наших людей, котрі йдуть узеньким путем, тернистим, маленькими тісними дверями на Царство Божоє. Вмісті з тим благослови, Господи, і воїнів, і переселених, і людей на чужині трудящихся, на німців все трудять наші люди нині. Боже, дай коли, щоб всі наші люди, або, по крайній мірі, більшість вернулася на рідну нашу землю, бо іначе можуть сюди прийти чужі люди. Господи, молитвами святої мучі Леонії, молитвами святителя Петра, молитвами блаженного Прокопія, молитвами всіх наших святих Карпаторуських, благослови нам, щоб ми то були діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.